Вітаю всіх на своєму каналі! І сьогодні я до вас ось такими гарнюнями, такими солодкими, радужними шкарпеточками дитячими. І зі своєю, як завжди, інструкцією по в'язанню цього виробу. Шкарпеточки я в'язала з двох видів пряжі. Одна пряжа у мене була молочного кольору Alize Comfort Socks. Це шкарпеткова пряжа в ста грамах чотириста двадцять метрів і колір нуль один. І друга пряжа, дівчата, я не можу сказати, що це за пряжа, бо я її купувала в магазині Моточок точка ю а, а там дуже часто просто нема етикеточок. Але мені здається, може це Регія. Ну дивіться, яка вона райдужна, така дуже красива і смачненька. І я вирішила, я декілька моточків, моточків придбала різного кольору е, такої пряжі. І саме цю пряжу вирішила використати для в'язання шкарпеточок для своєї онуки. В'язала я на розмір двадцять вісім двадцять дев'ять. Спиці використовувала номер два. Мені подобається в'язати на п'яти спицях, тож Knit Pro спиці використовувала. В попередньому відео я показувала вам шкарпеточки з пряжі Alize Softy. Ось саме там я в'язала Magic Loop, бо е, товстеньких в мене нема п'яти спиць. А ось такі тоненькі спиці я завжди в'яжу е, на п'яти спицях, і мені дуже подобається. Вага цього виробу тридцять три грами. Е, білої пряжі я використала тринадцять грам. І е, кольорової ось такої пряжі двадцять грам, двадцять грам, всього тридцять три грами. І далі переходимо вже до більш детального пояснення. На спиці номер два я набираю на дві спиці зразу, я набрала п'ятдесят три петлі, п'ятдесят третя петля для замикання в коло. І почала, розподілила петлі на чотири спиці і почала в'язати гумкою одна лицьова, одна виворітна. Тільки ви бачите, що в мене лицьова петля, вона схрещена. І мені подобається, як виглядає гумочка, вона дуже така еластична, буде гарно триматись на ніжки, не буде сповзати. Цією гумкою я пров'язала п'ятнадцять рядів. Далі перейшла на лицьову гладь і лицьовою гладдю пров'язала двадцять рядів.
Так як у мене п'ятдесят дві петлі, то е, п'яточку, а п'яточка у мене укріплена, я зараз розкажу, як я її в'язала. П'яточку я в'язала на половині петель, це в нас двадцять шість петель. Е, п'ятка у мене укріплена, вив'язувалась е, петлі в шаховому порядку, бо для того, для того, щоб зв'язати саме укріплену п'яточку, тут потрібно знімати петлі. І як я це робила? Перший ряд я пров'язала один ряд лицьовими петлями, другий ряд повернула в'язання виворітними петлями. Першу кромкову петлю я знімаю, останню кромкову петлю я пров'язую виворітною. І вже в третьому ряду я почала в'язати таким чином. Кромкову петлю зняла, лицю, наступну петлю пров'язала лицьовою, і третю петлю я зняла нитка за роботою. І до кінця ряда я чергувала лицьова петля, нитку знімаю, петлю знімаю, нитка за роботою, лицьова петля, петлю знімаю, нитка за роботою. В'язання повернула, повернула по виворітній стороні, я пров'язала виворітними петлями. А ось вже це у нас в п'ятий ряд лицьовий, в п'ятому ряду я кромкову петлю зняла, наступну петлю я зняла нитка за роботою і вже е, далі в'язала лицьову петлю. Потім знов петлю зняла нитка за роботою і лицьова петля. І таким чином я чергувала. Я зараз покажу вам, як виглядає в мене п'яточка по виворітній стороні. Бачите, ось ці петельки – це саме ті петлі, які я знімала. І коли ми порахуємо кількість рядів, в яких у мене зняті петлі, то цих рядів буде всього вісім. І ще два ряди у нас: один ряд лицьовою, один ряд виворітними. Я пров'язала. Ось саме так виглядає ця п'яточка. Дівчата, я маю на увазі вісім саме лицьових рядів зі знятими петлями, бо в нас же ще були і виворітні ряди, тож получилось всього шістнадцять. І один ряд лицьовими, один ряд виворітними з самого початочку, тож вісімнадцять рядів на п'яточку. Далі я почала формувати саму ось цю, цю округлу частину, як я розподілила петлі. Всього у мене на спицях двадцять шість петель, я розподілила десять, шість, і десять. І почала в'язати. Спочатку пров'язала перші десять петель, можна повісити маркер, потім шість відрахувати і повісити також маркер. Я пров'язала спочатку десять петель, потім із цих шести я пров'язала п'ять, п'ять, і шосту петлю я пров'язала з наступною петлею вже з цих десяти дві петлі разом і іще одну петлю лицьовою. Повернула в'язання і, і з цього боку до того я дві петлі разом пров'язала і лицьову петлю пров'язала. І в мене з цього боку повинно залишитись вісім петель. В'язання повернула і почала в'язати виворітними петлями. З цього боку я відраху-, відрахувала вісім петель, скільки в мене повинно залишитись, і пров'язала в, е, по виворітній стороні дві петлі разом і е, виворітну петлю. І тут в мене залишається вісім петель. В'язання повернули, і по лицьовій стороні я починаю в'язати лицьовими петлями, доходжу до цієї петлі, яка в мене дві петлі разом, її видно буде, дівчата, її дуже е, добре видно. Знов пров'язуємо з наступною вже петлею дві петлі разом, захоплюємо лицьову, і тут в мене вже буде залишатись не вісім, а шість петель. Також в'язання повернули і пішли далі. Тож, для, е, щоб було зрозуміліше, коли ви формуєте оцю округлу частину, спочатку у вас залишається по вісім петель, потім по шість, по чотири, по дві, і наостанок ви всі петлі вже вводите, ось, ось тут, всі петлі вводите саме в цю круглу частину. І далі ми починаємо після цього вив'язувати клин підйому. Для того, щоб почати в'язати клин підйому, з бокових стінок п'ятки нам потрібно набрати з одного боку дев'ять петель і з другого боку також дев'ять петель. У мене є дуже детальний попетельний майстер-клас на каналі. Я обов'язково додам посилання під цим відео. І якщо щось вам не було незрозуміло в вив'язуванні п'яточки, в мене там дві п'ятки укріплених. В жіночих шкарпеточках я в'язала саме таку п'яточку, а чоловічі шкарпетки також я показую, як я в'яжу. Я в'язала рядочками укріплену п'яточку. І ви там дуже детально можете все побачити. І саме як я вив'язую клин підйому там, бо в одному ряду ми будемо при вив'язуванні клину підйому, в одному ряду я буду пров'язувати по дві петлі разом з одного боку, з другого боку, а в наступному ряду всі петлі пров'язуємо, ось так невірно тримаю, всі петлі пров'язую лицьовими. Далі наступний ряд дві петлі разом, дві петлі разом, в наступному ряду всі петлі, всі петлі лицьовими.
І так ми будемо пров'язувати по дві петлі разом і чергувати з лицьовим рядом до тих пір, поки у нас на спицях буде ось тут двадцять шість петель. Після цього, коли у вас з одного боку двадцять шість петель і з другого боку двадцять шість петель, ми починаємо в'язати стопу. Стопу ми в'яжемо лицьовими петлями. У мене стопа від останнього скорочення до початку вив'язування миска в мене тридцять п'ять рядів. Далі я починаю формувати мисочок. Мисочок я в'язала пряжею молочного кольору. Я думала, що в мене не вистачить кольорової пряжі, і тому і гумку, і мисочок в'язала, вирішила в'язати молочним кольором. Але мені здається, що так і набагато цікавіше, вони, ну, такий акцентик, така родзиночка. Якщо вони всі були таким кольором, ну, мені здається, не дуже було гарно, а так мені подобається. Так, ми розподіляємо петлі для вив'язування, для вив'язування мисочка. Я вішаю завжди маркер з одного боку, з другого боку. І подивіться, як в мене цей стрічковий мисочок, я його формувала. Я пров'язала одну петлю лицьовою, далі в мене пров'язані дві петлі лицьовою разом, продовжила в'язати лицьовими петлями. Дійшла до останніх трьох петель до маркеру з цього боку, пров'язала дві петлі разом лицьовою петлею, і тут далі в мене маркер висить. Тепер формуємо зі сторони стопи. Лицьову петлю пров'язала, дві петлі разом і знов почала в'язати лицьовими петлями. Також дві петлі разом і лицьова. І дійшла саме до того маркерочка, з якого я починала формування мисочка. Дівчата, якщо казати взагалі про формування миска, то в першому ряду я пров'язала по дві петлі разом в чотирьох місцях, другий ряд я пров'язала лицьовими петлями. В третьому ряду я також скоротила по дві петлі разом, четвертий ряд я пров'язала лицьовими петлями. І з п'ятого по дванадцятий ряд я в кожному ряду пров'язувала по дві петлі разом з чотирьох боків. Я дійшла до кінця мисочка і е, голочкою закрила. В мене залишилось з одного боку шість петель і на другій спиці шість петель. Я зшила голочкою. В майстер-класі, про який я вже вам казала, я показую, як я зшиваю. Дуже зрозуміло, так що звертайтесь, подивіться. І все, в принципі, наші шкарпеточки готові. Ось такі вони чудові і веселі. Я зараз покажу, як вони виглядають у мене з виворітної сторони. Достатньо охайно все. Всі ниточки я вже сховала і попрала їх. Ось такі шкарпеточки. Достатньо охайно заправлені в мені, в мене ниточки всі. Ось так виглядає. Дівчата, я задоволена результатом, тож запрошую вас користуватись моїми інструкціями, підписуватись на канал, коментувати. Мені дуже приємно буде з вами поспілкуватись в коментарях. Задавайте питання і до нових зустрічей!